Думаєте, гречка – це нудно? Зовсім ні. Кулінарний потенціал цієї корисної і недорогої крупи набагато більше, ніж просто каша. З неї можна приготувати безліч цікавих і навіть вишуканих страв. Доказ того наша смачна добірка: гречане різотто з томатами і базиліком, інгредієнти: помідори черрі 200, оливкова олія 300, цибуля ріпчаста 1 шт, часник 2 зубчики, гречана крупа 1 чашка, томатний соус 1 склянка, молоко, звичайне або рослинне 1-2 ст, свіжий базилік 1 чашка, овочевий або м'ясний бульйон 2 чашки, томати у власному соку 300. Спосіб приготування: гречку добре промити, духовку розігріти до 200, помідори черрі помістити на деко, скропити оливковою олією, солити і поперчити, запікати 20 хвилин. У великій сковороді розігріти 2 стл оливкового масла і обсмажити протягом 2-3 хвилин нарізану кубиками цибулю і дрібно порубаний часник. Додати в сковороду нарізані томати у власному соку, суміші бульйону і гречку. Перемішати і варити, поки рідина майже не вбереться, додати ще частину бульйону і знову варити, поки рідина майже не вбереться, повторити ще 1-2 рази з бульйоном, що залишився. Коли рідина майже вбереться, влити молоко і добре перемішати. Додати в сковороду запечені черрі і свіжий базилік і знову перемішати, посолити і поперчити за смаком, подавати блюдо гарячим, посипавши листям базиліка. Приємного апетиту! Джерело фото Little Spoon і лазанья з гречкою, грибами і баклажанами, складові: гречана крупа 150, баклажани 3 шт, сир 200, яєчні білки 2 шт, сіль, перець з смаком, сир тертий 100, коріандр 1-2 чл, маслини 7-10 шт, томатний соус 1 склянка, печериці 300. Спосіб приготування: гречану крупу добре промити і замочити в холодній воді на 2 години, духовку розігріти до 180. Баклажани нарізати слайсами товщиною 2-3 м, злити залишки води з гречки, змішати з нарізаними печерицями, додати коріандр, сіль і перець. Перемішавши, окремо змішати сир і яєчні білки, форму для запікання застелити пергаментним папером, на дно викласти частину баклажанів, частина гречано-грибного фаршу і частина сиру. Шари повторити, самий верхній повинен бути з баклажанів. Зверху залити лазанью томатним соусом, посипати тертим сиром і прикрасити маслинами, запікати 40 хвилин, готову лазанью остудити протягом 10 хвилин, нарізати на порції і подавати. Приємного апетиту. Джерело фото Тигенрібітес цом перці, фаршировані гречкою, інгредієнти: оливкова олія 1-4 ст, цибуля ріпчаста 2 шт, гречка 1-5 чашки, часник 3 зубчики, сіль, перець з смаком, петрушка свіжа 1-2 склянки, болгарські перці однакового розміру, великі 4 шт, овочевий бульйон 1, Томати у власному соку 400. Спосіб приготування: розігрійте сковороду з 1 стл олії на середньому вогні і обсмажте нарізану кубиками цибулю до золотистого кольору. Додайте гречану крупу, рубаний часник, сіль і перець, дрібно нарізану петрушку і обсмажуйте ще 2-3 хвилини. З перців зріжте верхню частину, не викидати, акуратно вийміть нутрощі. Начините перці сумішю сковороди на обсягу. Зверху накрийте кожен верхівкою, як кришкою, візьміть глибоку сковороду, каструлю або жаровню, додайте оливкову олію, що залишилася, і покладіть перець щільно один до одного, щоб вони не впали набік під час готування, влийте бульйон в сковороду, додавши по 2 стл. Кожен перець накрийте кришкою і варіть на середньому вогні 10 хвилин. Додайте по 1 стл. Нарізаних помідорів в кожен перець, решту додайте в сковороду. Готуйте під кришкою ще 10 хвилин, перевірте, чи готова гречка, якщо так, можна подавати. Приємного апетиту. Джерело фото та мінімаліст веган сом, гречані котлети з сиром і шпинатом, складові, гречка 2 ст, сир тертий 200, шпинат свіжий 100, яйця 2 шт, часник 3 зубчики, червоний перець щіпка, сіль за смаком, свіжий або сушений кріп 2 стл, борошно або панірувальні сухарі. Спосіб приготування: гречку помити і відварити до готовності, остудивши у великій мисці змішати гречку, яйця, нарізаний шпинат, кріп, сіль і перець, сир і дрібно нарізаний часник. Сформувати середнього розміру котлети і обваляти в борошні або панірувальних сухарях. Розігріти сковороду з рослинним маслом і на середньому вогні обсмажити котлети з двох сторін до рум'яної скоринки. Подавати з овочевим гарніром. Приємного апетиту. Джерело фото та мінімаліст веган. Ком.